Вітаю вас, шановні слухачі каналу Еволюція Свідомості. Це четвертий випуск, створений за матеріалами книги Вільяма Вокера Аткінсона «Пам'ять, розвиток і тренування». Тема вдосконалення пам'яті не нова. Протягом тисяч років люди приділяли цьому питанню найпильнішу увагу. Про це написано чимало книг. Існує безліч методів і систем, спрямованих на штучний розвиток пам'яті. Багато хто вважав, що пам'ять можна розвивати не тільки шляхом раціонального тренування і практики, що можна вдосконалити способи самої природи. Вважали, що за рахунок деяких прийомів пам'ять можна підняти до неймовірних висот і відкрити її приховані скарби. У більшості таких систем використовувався закон асоціації, доведений до абсурду. Безліч таких систем за своїм характером і природою були виключно штучними. Їхнє бездумне використання призводило лише до зниження природної здатності до запам'ятовування і пригадування, точно так само, як використання людиною механізмів помічників у фізичній роботі призводить до зниження її природної фізичної сили. Природа воліє працювати самостійно, без допоміжних засобів. Її можна тренувати, спрямовувати, контролювати, але вона повинна діяти сама. Інакше будь-який задум приречений на провал. Механізм асоціації надзвичайно важливий. Він є частиною природної роботи пам'яті, і його необхідно використовувати. Однак, будучи вбудованим у штучну систему, механізм асоціації пускає в хід складні й неприродні психічні механізми, які, як порівняти з методами природними, все одно, що дерев'яний протез в порівнянні зі справжньою кінцівкою. У цих системах є чимало прийомів, які можна застосувати і в методах природних, але для цього їх потрібно позбавити фантастичних правил і складнощів. Давайте ж розглянемо кілька основних таких систем і обговоримо, наскільки вони можуть бути нам корисні. Стародавні греки ставилися до систем удосконалення пам'яті з великою повагою. Грецький поет Симонід, який жив приблизно в 500 році до нашої ери, був визнаним авторитетом у цій галузі. Його роботи вплинули майже на всі методи поліпшення пам'яті, що виникли згодом.
Зі створенням системи Симоніда пов'язана драматична історія. Поет виступав на великому бенкеті, де були присутні дуже впливові люди. Під час бенкету йому принесли записку з дому, і він був змушений піти до завершення трапези. Незабаром після його відходу у бенкетному залі звалилася стеля, і всі, хто перебував за столом, загинули. Їхні тіла були такі понівечені, що впізнати їх було неможливо. І тоді запросили Симоніда, який вирізнявся унікальною пам'яттю на обличчя і місця. Він зумів згадати точний порядок розміщення гостей за столом і допоміг ідентифікувати останки. Цей випадок справив на нього таке враження, що він розробив власну систему запам'ятовування, яка набула великої популярності в Греції. Усі відомі автори того часу використовували та рекомендували її. Система Симоніда ґрунтувалася на ідеї розташування. Її так і називали «система розташування». Учні Симоніда подумки уявляли велику будівлю, розділену на поверхи і зали, кімнати тощо. Те, що потрібно було запам'ятати, подумки розміщували в певному залі або кімнаті цієї уявної будівлі. Таким чином, групування фактів та ідей здійснювалося відповідно до законів асоціації та подібності. Коли людині потрібно було щось згадати, вона мала подумки уявити собі цю будівлю, а потім здійснити уявний перехід із кімнати в кімнату, збираючи те, що в них зберігалося. Греки високо цінували цей метод і розробили чимало його варіантів. Цицерон говорив: для ясності пам'яті найважливіше розпорядок. Тим, хто розвиває свої здібності в цьому напрямі, слід тримати в умі картину якихось місць і за цими місцями розташовувати уявні образи предметів, що запам'ятовуються. Таким чином, порядок місць збереже порядок предметів, а образ предметів означатиме самі предмети, і ми будемо користуватися місцями як воском, а зображеннями як написами. Згідно з іншим методом, учні повинні фіксувати в розумі найрізноманітніші місця, уявляючи їх собі. Наприклад, у вигляді великого будинку, розділеного на безліч кімнат.
Усе примітне в цьому будинку добре запам'ятовується, і думка зможе повернутися до потрібного місця без найменшої затримки. Аналогічно ми використовуємо винайдені нами образи, букви або символи. Символи є знаками, які дають нам змогу розрізняти і згадувати ідеї, які вони позначають, предмети і явища. Багато сучасних систем спираються на систему Симоніда. Часом учням доводиться платити великі гроші за так званий великий секрет. Але ось вам приклад, який розкриває секрет безлічі дорогих систем вдосконалення пам'яті. Виберіть кілька кімнат і подумки розділіть їхні стіни та підлогу на 9 рівних частин або квадратів, по 3 в одному ряду. На передній стіні, прямо навпроти входу першої кімнати, написані цифри від 1 до 9. На правій стіні ще 9 квадратів від 11 до 19. На лівій ще 9 від 21 до 29. На стелі від 31 до 39. На підлозі від 41 до 49. Крім того, на стелі написані числа 10, 20, 30 і 40, а в центрі стелі 50. Одна така кімната вміщує 50 місць, а 10 кімнат – 500 місць. Зафіксуйте в пам'яті цю картину, щоб у будь-який момент точно пригадати розташування кожного місця або цифри. Це допоможе вам пов'язати з кожною цифрою знайомий об'єкт або символ, щоб без зусиль згадати його за потреби. Як тільки уявним поглядом ви побачите місце, потрібний символ спливе в пам'яті без зусиль. Коли все це у вас вийде, ви зможете переставляти об'єкти як завгодно або поміщати їх у будь-яке обране вами місце. Це дає змогу асоціювати ідеї, які ми хочемо запам'ятати, з об'єктами, розташованими в різних місцях. Завдяки такому прийому все необхідне неважко запам'ятати і відтворити в потрібний момент. Скажімо, можна навчитися, одного разу почувши кілька сотень непов'язаних між собою слів чи ідей, згодом повторити їх у будь-якому порядку. Однак ця система штучна і незграбна, хоча ідея розташування може використовуватися для уявного групування малопов'язаних між собою фактів, ідей або слів, але все ж застосовувати їх в повсякденному житті вкрай незручно.
Будь-яка система, заснована на цьому принципі, залишається всього лише трюком, вправою ментальної акробатики. Щось схоже лежить в основі багатьох інших систем запам'ятовування, асоціації ідей за допомогою штучних зв'язків. Щоб пригадати щось, треба пригадати асоційований із цим умовний символ. І ще, з власного досвіду ми знаємо, що найкраще запам'ятовується щось емоційне, наприклад, щось жахливе або дуже приємне. Системи, засновані на цьому принципі, можуть бути використані для запам'ятовування довгої низки непов'язаних між собою слів тощо. Але практичної цінності вони не мають і, звісно, не варті тих грошей, які стягують за навчання їх. Це всього лише трюк, спосіб розважити друзів і знайомих. Гадаю, ви вже зрозуміли, який принцип лежить в основі описуваних прийомів. Вони засновані на використанні посередників, зв'язків. Наприклад, слова «димохід» і «лист» можна зв'язати так: димохід, дим, поліно, дерево, лист. Ви зрозумієте, що майже всі подібні системи або секретні методи, як їх часто називають на комерційних курсах, є всього лише варіаціями та поєднаннями кількох штучних технік, про які ми щойно говорили. Нові зміни майже завжди спираються на старі плани. Нові мелодії виконуються на старих інструментах. Новий дзвін видають старі дзвони. І результат завжди виявляється тим самим – розчарування і відраза. Однак на ринку є кілька природних систем, і майже всі вони містять інформацію та поради, які роблять їх вартими витрат. А якщо ви клюнете на інше, то в майбутньому вам буде нікого звинувачувати, крім себе самого. Що стосується штучних систем поліпшення пам'яті, то майже всі вони апелюють до нижчої її форми. Вони, як правило, ґрунтуються на неприродних або безглуздих асоціаціях, які не мають нічого спільного з природою і сенсом. Вони не покращують і не зміцнюють пам'ять загалом. Такі прийоми марні. Хоча отримані з їхньою допомогою результати можуть викликати захоплення, насправді це марна трата психічних сил. Переоцінювати їх не слід. Мнемонічні системи нітрохи не кращі за милиці. Вони потрібні тільки тим, хто не може ходити, але для людей зі здоровими кінцівками будуть лише прикрою перешкодою.
Їм для того, щоб використовувати кінцівки повною мірою, необхідні фізичні вправи. Замість штучних систем ми з вами обговоримо прийоми природні. Я не вчитиму вас трюків. Я навчу розумно і практично використовувати пам'ять у повсякденному житті та роботі. І на цьому, друзі, я завершую цей випуск. Очікуйте на наступний. Буду вдячний за фінансову підтримку мого каналу. На все добре, бережіть себе і хай вам щастить!